2 роки в магістратурі у Варшаві дали Олі диплом європейського зразка і низку стажувань у польських фірмах.
В нас в університеті дуже гарний відділ практики кар'єр. Він займається підготовкою нас, в принципі, до майбутнього життя професіонального.
Після навчання додому Оля вирішила не вертатись. Їй запропонували роботу у Польщі.
У мене було добре виконано CV, тому що я вже працювала в Україні. В мене був стаж 2 роки.
А Віталій після навчання приїхав назад у Київ. До Варшавського університету імені Лазарського він вступив через Українсько-польський центр освіти. Вивчився на логіста і тепер, каже, розвиває галузь в Україні. Роботу за фахом він знайшов відразу.
Перевагу нададуть студенту з європейського вишу. Якщо брати площину виключно знань, які були набуті у навчальному закладі, то знання з Варшавського вишу, вони цінніші.
Українські випускники іноземних університетів мають більше амбіцій, зауважують фахівці кадрових агенцій. Наприклад, вище оцінюють свою роботу.
У тих, хто має закордонний диплом, зарплатні побажання в середньому на 1000-1500 гривень більше, але наскільки вони ці гроші можуть отримати, це вже інше питання.
Сумніви пояснюють просто. Українські працедавці цінують досвід роботи, особисті якості і тільки потім диплом.
Звичайно, якщо це іноземний диплом, роботодавець буде розглядати це як плюс. Але в жодному разі це не є такою перевагою, яка гарантує, да, скажімо, робоче місце або гарантує більш високу оплату праці.
І ще одна проблема, до якої треба бути готовими випускникам зарубіжних вишів – це адаптація до українських потреб ринку праці. У деяких сферах їхні знання та навички можуть бути просто передчасними. Якщо ж у планах робота на держслужбі, то іноземний диплом доведеться ще нострифікувати, тобто визнати дійсним на території України. Цим займається Міністерство освіти. Там пояснили, приватні фірми можуть за бажанням вимагати таку процедуру. Близько 10% пошуковців роботи в Україні мають іноземний диплом. Віталій каже, отримати такий означає отримати сучасні знання та навички, а на такі буде попит і в Україні, і за кордоном.